У нас, у нас і попередній міський голова, от пан Володимир був в полоні, і теперішній міський голова в полоні. Не знаю, як буде, коли повернеться теперішній, дай Бог, щоб повернувся, нікому не побажаю. Але про Миколаєнка ніхто поганого слова не сказав. Знаєте, він настільки гідно себе поводив, а ми в той час, коли його заарештували, були в окупації, і ми дивилися, оці, ми читали про нього в телеграм-каналах, як його взяли, де там написала, що сказала його сестра, що сказала його дружина. Потім оце відео, де з ним спілкувалася газета «Ізвістія» чи щось таке, я, в общем, какой-то руснявий ем, ем, журналіст, і е, там він е, задавав питання про Шухевича, як гідно він відповідав. А він же вже був в полоні, його вже били, над ним вже знущалися, але він не міг сказати от, е, неправду, знаючи, що він повернеться і його точно поб'ють. І оце давало ще нам таке, таке, ми пишались. Ми дуже пишались, коли ми узнали, що він відмовився від е, того, щоб його звільнили заради іншої людини, це було вау, знаєте, ну, от все це, от такі моменти взагалі нам жити тут допомагають дуже сильно психологічно, нам от прямо є така людина, ти її знаєш особисто, знаєте, це все, це не про когось там, хто жив сто років тому, а це оці наші люди. Який він там був мер, були у когось там якісь еті, зараз це не згадується взагалі. Зараз ти дивишся на людину і ти дякуєш йому, що він ще плюс додав до нашої херсонської карми такою своєю поведінкою.